Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Останнім часом багато спілкувався з людьми з політики та оборонки, якийсь гнітючий присмак залишився, наче нічого прям катастрофічного і не відбувається, але напівтемрява теж засмоктує, пише політичний оглядач Олександр Кочетков. А тут ще й відставка головкома В. Залужного, яку я вважав неминучою, але все одно вона додає турбулентності в усі процеси і військові, і політичні. На фронті позиційні бої, тобто відносна рівновага, але вона крихка, тому що в нас давно відчувається нестача бійців на передовій, а зараз вже почала відчуватися нестача артилерійських боєприпасів. У Штатах продовжується безглуздий розмін стратегічних геополітичних інтересів США як підтримувача світового порядку на тактичні переваги у президентських перегонах. Коли щось подібне трапляється в Україні, всі навколо починають шпиняти нас за незрілість, за недолугість, за кон'юнктурність. А що казати, коли подібна конфузія відбувається у сталій демократії? Європа намагається закрити розрив, який виник у зв'язку з міжпартійною комунальною сваркою США, але їй потрібен час, щоб розмістити воєнне замовлення, а там є складнощі, бо номенклатура боєприпасів дуже різноманітна, щоб розконсервувати лінії, бо вони давно не експлуатувалися, щоб набрати нових фахівців, бо старі пішли з оборонки після завершення холодної війни і так далі. Вся ця європейська індустріальна махина розкрутиться на повну десь на кінець року, але такого часу в Україні нема. F-16 навіть з ракетами середньої дальності ситуацію лише пом'якшить ситуацію, бо вони здатні руйнувати ворожу логістику і заважати бомбардуванням наших позицій, але як без снарядів і мін для мінометів стримувати ворога, який переважає за чисельністю і постійно лізе у наступ, я, чесно кажучи, не уявляю. Це за умови, що з мобілізацією у нас ситуація така, що замість аналізу хочеться тільки лаятися. Різноманітні дрони дійсно здатні на певний час майже замінити артилерію. Главком тодішній верховний головнокомандувач кожен по-своєму визнав, що недооцінював роль дронів. Валерій Залужний прямо написав це у своїй черговій статті. А Володимир Зеленський в якості такого визнання створив у ЗСУ сили безпілотних систем, які треба було створити ще на початку минулого року, щоб оператори дронів, висококваліфіковані кадри не гинули з автоматами замість пультів керування у руках під час штурмів ворожих окопів. Але дронів знов-таки потрібно багато і ще на вчора, хоча б той мільйон до кінця 2024-го, який пообіцяв президент, пішов другий місяць року, але у виробництві дронів нічого принципово не змінюється. Нема нових великих контрактів, нема спрощення процедур, пов'язаних з виробництвом, у закупівлі дронів навіть суттєве погіршення. Нема структури, яка координує і виробництво, і використання дронів, і знає відповідні потреби ЗСУ. А ще й на додачу зміни у керівництві ЗСУ, добре хоч призначають не Безуглу. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.